Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Імпровізована хвала. Дії 16:25. А північної пори Павло й Сила молилися і Богові співали. Під час короткострокової місіонерської поїздки до Ефіопії наша команда супроводжувала місцеву групу християн, які відвідали молодих людей, що пережили важкі часи і мешкали в халупах на звалищі. Ми були дуже раді зустрічі з ними. Ділилися свідченнями, підбадьорювали і разом молилися. Один із моїх улюблених моментів того вечора відбувся тоді, коли член місцевої команди зіграв на гітарі, і ми поклонялися разом з нашими новими друзями під сяючим місяцем. Який священний момент! Незважаючи на своє відчайдушне становище, ці люди мали надію і радість, яку можна знайти тільки в Ісусі. У 16 розділі книги «Дії святих апостолів» ми читаємо про ще один випадок імпровізованої хвали. Цього разу він стався у в'язниці міста Филипи. Павла і Силу заарештували, побили та кинули до в'язниці за те, що вони служили Ісусу. Однак замість того, щоб впасти у відчай, вони прославляли Бога, молилися і співали у тюремній камері. І ось нагло повстало велике трясіння землі, аж основи в'язничні були захиталися, і повідчинялися зараз усі двері, а кайдани з усіх поспадали. В'язничний сторож, прокинувшись, хотів покінчити з життям, але коли зрозумів, що в'язні не втекли, то затремтів перед Богом. Спасіння прийшло до його родини. Бог радіє, коли ми прославляємо Його. Отже, поклоняємося Йому як у злетах, так і в падіннях. Як Бог допомагав вам прославляти і поклонятися Йому навіть у часи труднощів? Як Він у такій миті відкривав себе дивовижним чином? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, допоможи мені прославляти Тебе в будь-яких обставинах. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».